У першому ігровому дні зуміли здолати своїх супротивниць, а в другому зустрічається з Енергією. Енергія, яка тільки но розпочинає. 7 хвилин зіграно зустрічі. Три тайми по 12 хвилин. Анастасія Кліпаченко. Кліпаченко один в один обігрує. Удар по воротах. Забиває третій м'яч команда Сервіт. Серденько. Пас в бік нападниці від четвертого номера, який грає на вістрі атаки. В першій четвірці зараз пробуває зараз на оперативному просторі. Мені здається, гравчиням більше до вподоби грати на центральній арені міста Києва. Все-таки це не той. Кружка просто не допустять. Анастасія Кліпаченко. Вона стала авторкою третього забитого голу. Базанюк, удар, рикошет справляє. Активно зустрічають гравчині енергії своїх суперниць. Таке Сервіт з м'ячем можуть підняти футболістки голову. Костюк порушив. Ну, можливо, був привід призначити арбітрам пенальті. Так не дуже чисто, не дуже хірургічно, чисто зіграла, але гравчині енергії забивають. Гравчині енергії забивають. Раді.
Захисниця Сервіту такий м'яч. Здавалося б, що перехоплювали, втрачає удар в ближній кут. Костюк. Передача на дальню, Кліпаченко прямісінько перед воротами. Шульга. А вдало віддала цю передачу. Саме зараз у четвірці працює Ярова. Кліпаченко. Шульга, Шульга, яка Костюк проти нападниці Костюк. Повертання Сервіту вибрало, таки відібрала м'яч у Крула і на Шульгу. Шульга перед нею є зона, Кліпаченко, удар і друга. Зараз Костюк програє боротьбу із Тетяною. Гравчиня Енергії. Хороший шанс змарнували, пробити не вдалося. Прокопенко. Прокопенко вже м'ячик і пробиває в кут. Забиває. Неважливо, наскільки сильний удар, важливо, аби він був. Прямо на грані зараз Степіна, передача назад в зоні. Зараз м'яч перебуває, гравчиня Енергії. Хороша нагода від двох стійок. І ще одне серденько. Подвійне серденько в другому таймі ми вбачаємо. Точно відбудеться. Костюк, Костюк, обігрує Костюк. Можна завдавати удару Костюк, але шукає Шульгу, Шульга, і удар через себе Шульга. Крістіна доходить, цю передачу не проходить. Енергія грає на контратаках. Енергія, яка шукає свої шанси, і Енергія, яка зараз зрівнює рахунок. Енергія. Запасниха Криворучко тим часом вже змінює. Вже змінює футболісток Анастасія Кліпаченко обіграє поміж ніг суперницю. Кліпаченко підкинула, Шульга перед воротами. На Шульга, Сервіт попереду. Не втримає. Не. Анастасія Кліпаченко бореться, Кліпаченко виборює м'яч. Ірина Бавзанюк вільна. Не долітає передача на Шульга, ударна позиція. Шульга, ну, перевага знову збільшується. Шульга і її очок робить. І якщо SERVIT-MRIYA заробить в цій зустрічі 3 бали, не спостерігають і Маргарита Юрасова, Юлія Солдатенко, Вероніка Киричевська з капітанською пов'язкою вчора виступала. Грає, пішов відлік, тож треба покидати воротарську зону, штрафну площадку Кліпаченку. Ну, таким пострілом.
Костюк розвертається під удар. Костюк м'яч відібрали. Енергія, вихід віч-на-віч. А і на підбиранні грають дівчата в блакитному. Ось їх шанс з 11 не програє. Ткаленко ближній від себе в лівий кут воріт. Не вдалося обхитрити нападниці, та не вдалося посилити в сітку Кліпаченко з лівої ноги. Зараз Кліпаченко, вона забивала з правої, вона забиває з лівої. Шульга теж зараз так. Бавзенюк підказала, що бачить цю передачу від Костюк і навпаки Бавзенюк підказала на Шульгу і свій футбол ще один гол.
Two can tango, two can play. Aren't you tired of the same old thing? Luck is a lady,
А ліворуч Кліпаченко. Позиційна атака, заходить Шульгу, Шульга, удар через себе. Шульга все не змогла
electric.
промчатися ближче до нападу Костюк.
Don't be shy. Body
Удар по ворота.
Don't be shy.
На Сервіт.
Body electric, no, you can't forget this. When we move together, it feels so right.
7 маючи 6 балів у активі.
In a circle, we're not gonna stop till the morning light.